Послухайте, Ісус сьогодні хоче звільнити тебе від цієї брехні, хоче звільнити від цієї темряви, яка всередині тебе. І Він хоче, щоб ти почув правду. Знаєте, в чому заключається правда? Правда заключається, декілька речей вам процитую. Бог тебе любить, Бог хоче простити твої гріхи, Він уже заплатив за твої гріхи. Бог не хоче тебе засуджувати, Він хоче тебе спасти. І у тебе, у нього для тебе є нове життя. І давайте ми піднімемось, дорогі браті і сестри. Тому, мій друг дорогий, якщо це відгукується в твоєму серці, сьогодні твій шанс. Сьогодні твій шанс. Не дозволь цій брехні заглушити всередині тебе те світло, що Бог створив від початку. Якщо ти нуждаєшся в Його прощенні, якщо ти нуждаєшся в Його очищенні, якщо ти ну, потребуєш Його свободи, ти потребуєш прощення прямо зараз. Залиши своє місце, вийди наперед, ми разом з тобою помолимось. Помолимось, що Господь простив, що Господь очистив. І знаєте, чому потрібно вийти наперед? Тому що в Слові Божому написано, коли устами своїми визнаєш Ісуса Христа в своєму серці, то Бог воскрив, воскресив Його з мертвих, щоб Бог його воскресив, ти спасешся. Якщо визнати Його перед людьми, я визнаю вас перед Богом. Бог каже, такий маленький крок потрібно зробити. Вийти, покаятися і все. І Бог хоче змінити абсолютно твоє життя. Тому не соромся, якщо ти на цьому місці знаєш, що Бог любить тебе. Бог хоче простити тебе. Бог хоче очистити тебе. Якщо ти знаходишся на балконі, проходьте ближче сюди. Да. Не, не соромтеся, послухайте, всі проходили ці кроки. Всі, можливо, колись боялися. Але знайте, що є Господь, який сильний, який здатний простити, очистити тебе. Бог здатний дати тобі нове життя. Тому якщо, можливо, хтось ще в малому залі, хтось на балконі, хтось під балконом, і в тебе ще є сумніви, знай, що ся, саме сьогодні день спасіння, день прощення. А можливо, ти давно вже в церкві і думаєш, мені так соромно признатися, що я вже давно в гріху знаходжусь. А Бог каже, слухай, можливо, люди тебе інколи можуть засудити, але знай, навіть написано, що я не прийшов, Ісус каже, щоби засудити цей світ. Я прийшов, щоби спасти цей світ. Твоя свобода, вона дорожче за твій страх. Просто знай, що Господь тебе любить, Бог хоче тебе спасти, і Бог хоче тобі дати спасіння і нове життя. Амінь. Тому знай, що Христос тебе ніколи не відштовхне, бо Він тебе любить, Він хоче зробити тебе вільним. Тому, дорогі мої, хто хоче сьогодні помолитися, можливо, хто